Ну що, час грати. Якщо що, слухаю Turbo Sound Techno. Чи Turbo Techno Sound. Turbo Techno Sound, во. Тільки я думаю, воно все пожоване, якість буде погана на відео.
Я, ніч, вмираю, поранений білим озером простирадло, а коло серця печаль гадиною, та не зарадити, ні порадити, а повість кричить, аж за городами прощається нині далеко із тим, що вранці війною народжений, з вогнем і в серці поетові
Let's go. О, це прикольно. Давайте на бістах пограємо. Бляха. На бістах пограємо. Я не зможу на бістах зіграти.
фальшива ніч,
Я не зможу на бістах нормально зіграти.
губить гроші брехню і трупи
Нащо я себе обманю? Буду грати на мурлоках.
казку.
Опс, вже лагає. А рибу в мене можуть вкрасти. Ой, починаємо зі жмуриком. Ну, тут ясно, що я виграю цей файт, тому що в нього, ну, попросту нічого немає. Не забуваємо крутити монетку.
Я, ніч, вмираю, поранений білим озером простирадло, а коло серця печаль гадиною, та не зарадити, ні порадити зів'ялі квіти, ідіть чорту зуби, уста сміються, а серце плаче.
От оця от,
Холодні будні, жорстокі люди. Я потрапив крізь хмари бачу, про тебе, світе, співати буду, сміятись буду, хоч плачуть очі, вставати буду сильним бунтом.
як це українською сказати? Я не знаю, як це сказати українською.
Я проти тебе, день проти ночі.
Ну тут я думаю, те, що я знову виграю. Бо в мене попросту на одній стороні більше.
Що плачуть очі, не питай, день проти ночі, самота, зів'ялі квіти на душі, моїй душі, моїй душі, що плачуть очі, не питай, день проти ночі, самота.
Що в тебе там? Дракон. Дракони проти драконів я все ставлю першим.
Шнур хай буде це. Хай буде шнур. Шнур не подобається, що він тут є. Ой, а що з анімацією? Це ти типу спеціально одного дракона виставив, щоб точно програти? Ну я доволі сильний, тому я хочу апнутися. Я хочу апнутися, я скажу, що я виграю. Бо в мене є реалізація риби. Що це? Too late. Ну, конечно. Ну, конечно. Як інакше? Ніяк.
Учнівських творах довговічний порох, що
Звичайно, гроші я не отримую, тому що це too late.
прийде по травах по ранкових
Апнусь я ще раз.
до мене сонце знов,
Тільки на цей раз я в себе не вірю.
тихо прошепоче, але прийде до мене тепле, прийде по травах по ранкових квітах, але прийде до мене сонце зночі, прийде і казку тихо
Я вірю в тебе, Соло. 4 хпчики, 4 атаки, 4 атаки.
Гусень, вересень, хлопчина, бігав по лісах між листям шелест,
Що у нас по нікнеймам? Суа,
линув, вересень вчорашній зараз сірий.
Frikadeller, Регулятор, Я-Я, Містер Сьюті, Ашот, Рокер Блір, Наталія. Іди нахуй, Наталія. Вибачаюсь одразу за те, що так агресую. О, це я розумію, нормальний стіл.
Прийде по травах по ранкових квітах, але прийде до мене сонце зночі, прийде і казку
Ні, ну ти могла ж ударитися нормально.
але прийде до мене тепле літо, прийде по травах по ранкових квітах, але прийде до мене сонце зночі, Прийде і казку тихо прошепоче.
Так.
Шляхом недокладеним, сумом нерозгаданим, десь бринить забута пісня.
Літа водоспадами, різдвяними колядами обійняли дні і ночі тісно.
Так, дайте мені ще одного жука. Ну.
Всіх порах довговічний город, що його знімає цей годинниковий бій.
А, ні. Я граю мурлоків. Я тапаю те, що я виграю в цей файт.
Але прийде до мене тепле літо, прийде по травах по ранкових квітах, але прийде до мене сонце зночі, прийде і казку тихо прошепоче, але прийде до мене тепле літо, прийде по травах по ранкових квітах, але прийде до мене сонце зночі, прийде і казку тихо прошепоче, але прийде до мене тепле літо, прийде по травах по ранкових квітах, але прийде до мене сонце зночі, прийде і казку тихо прошепоче, але прийде до мене тепле літо, прийде по травах по ранкових квітах, але прийде до мене сонце зночі, прийде і казку тихо прошепоче.
Ладно, сидим. Перемога буде. Ну, тепер я доволі таки сильний. Ой боже! Одна секунда триває 5. Чат, допоможіть, я не знаю, як це виправити. Ставлю на себе, тому що я думаю, він не встигнув нормально підсилитися. Взагалі, по-хорошому було б ще купити цього елементаля, продати 4-3-3 або 1-1, купити цього елементаля. Створіння було б неясно які стати, але ще плюс 4-4.
Це сюрприз на вечірній день, Коли блакитний, значить небо мак, якщо значить тільки глек.
Ой, Леле, як же ти лагаєш? Це що, через те, що я відео upload, чи як?
Лишали осені морі.
Через те, що я стрімлю?
Моє життя — це фарби моря, це подих неба колір долі.
А як? Як?
Моє життя — це акварелі,
Як ти так встиг швидко? У когось теж нагі були?
моє життя — це фарби моря, це подих неба кольорові.
А, тоді я поняв.
Моє життя — це акварелі, моє життя.
Ну, бо я бився проти нього, коли в нього нічого не було 3 ходи тому.
Значить, полі мак, як вода школи, то мої очі.
Невже він просто шукав нормальний стіл і купив собі голду?
Що з голосу волю хоче, а чорно-білий то газетний друк, то клавіші мого клавіру, сумного дня протяжний звук, та чорно-біла прірва.
От. Це ми продаємо. Це нам теж не треба.
Моє життя — це фарби моря, це подих неба кольорові. Моє життя — це акварелі, моє життя. Моє життя — це фарби моря, це подих неба кольорові. Моє життя — це акварелі, моє життя. Коли прозорі, то чия душа, або струмок та гаю, мого вірша, або частина раю.
Виставляйся. Комарчик просто пролітав.
Високо до
Комарчик пролітав і мені габело.
стане кольоровим, коли шукаєш фарбах змін, життя з краплинкою любові.
Ні, ну хлопця Бран тут і так, і так мені габело.
Моє життя — це фарби моря, це подих неба кольорові. Моє життя — це акварелі,
Хто там музичку слухає?
моє життя — це фарби моря, це подих неба кольорові. Моє життя — це акварелі, моє життя. Моє життя — це фарби моря, це подих неба кольорові.
Так, ну я тикаю, що я виграю. Бо мені треба три монетки. Ну тикайся.
Hvad er kvote 2? I kvote 2
Får du mulighed for at teste, hvor klar du er til universitetet. I kvote 1 kigger vi kun på dit karaktergennemsnit. Når du søger i kvote 2, bliver din ansøgning også vurderet som en del af kvote 1, så længe du opfylder karakterkravene. Du kan derfor maksimere dine chancer ved at søge kvote 2.
Ну, давай.
Læs på Syddansk Universitet.
Працюй. Давай, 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 давай. Боже, яка ж анімація повільна. Так, 10 секунд я встигну чи не встигну? Не встигну. 10 секунд і я не встигаю. 10 секунд я не встигаю купити і виставити одну картонку. 10 секунд. 10 секунд і я цього не встигаю.
Сьогодні було вчора, ще сьогодні ніч на дворі. Не пора кидати кості, не пора для злості. Промінь на моїх розбиті ноги, кроки довгожданий спокій.
Не пора для злості. Не пора для злості.
Підіймались руки вгору, повертали день на вчора, підіймалися до хмари, руки і шукали пари.
Підіймались руки вгору, повертали день на вчора, підіймалися до хмари, руки і шукали пари.
Підіймались руки вгору, повертали день на вчора, підіймалися до хмари, руки і шукали пари.
Птахи, що пісні відлетіли, змерзли гнізда гріли, останні теплі дні вони лишилися самі, а гори знов димлять, лежать, мій смуток, ніч і спокій, та кроки часу кроки.
Ну, ти. Анімація, щоб ти.
Підіймались руки вгору, повертали день на вчора, підіймалися до хмари, руки і шукали пари.
Підіймались руки вгору, повертали день на вчора, підіймалися до хмари, руки і шукали пари.
Ну. Ну. Ну.
Повертали день на вчора, підіймалися до хмари, руки і шукали пари.
Так, давайте тикнемо, що я програю. Бо я не бачу, як я це виграю.
Розбиті вікна, сніг заносить, вікна сонця просять. Холодно їх вітер вибив і мороз складає шиби. Ще сьогодні ще сьогодні ніч на дворі, не пора
О, Неон Агент. О, класний мурлок. Але я цього нічого не реалізую, бо я просто візьму і помру від цього всього.
Підіймались руки вгору,
Типу, якби в мене нормально воно гралося, якби в мене не лагало, то я би спокійно розіграв собі картонки. А так я не встигаю їх розігрувати. Типу, класно, Неон Агент, класно, Мурглін, класно, бо, але, блін, ХС лагає. ХС лагає. Я думаю, це через те, що я стрімлю.
Center Parcs Nordborg Resort. Book en ny måde at holde ferie på.
Ну. Крутись, вертись, крутись, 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 вертись.
Переулком коліс, колія, темний ліс, і тільки я в своїй печалі. Час летить, а далі що? Мить, коротка мить, мов спалах мене болить, порожніх залах гуляє вітер, забуті квіти в обіймах крісел, забуті тіні, стара завіса, на вікнах іній, на вікнах сплять крижини білі, той сніг на рік, топився лід, щоб глянути на білий світ.
Так, давайте тикнемо ще виграю, бо в мене іншого вибору немає, окрім як вигравати. І якщо я це виграю, то це буде афіг. Афіг повний.
Я залишу своє серце.
Успів, не успів? Не успів.
Не сніг, аж до неба сліди, босих
Я цю гру дуже-дуже-дуже люблю, надзвичайно сильно люблю.
Блискавиця по рейках шпалах
А я ж це не виграю.
куди зникаю моя надія, стара
Це кінець. Ну як виграти, якщо я не можу розіграти нормально картонки?
стара одежа, а за вікном дерева вежі немов
До цього воно лагало, але не так сильно, як зараз воно лагає.
собі стоять.
Блін, обидно. Дуже обидно. Дуже сумно. Може, мені треба потренуватися награти <laughs> з повільним ХСом. Ну все, це габела, це на добраніч, це гарного всього і всім.